По вазі відчуваю, що реально хороша риба. Хороша така суперова рибка, чиста, сильна. На балансик. Дякую, друже, на баланс. Зараз баланс знов закидаємо, дивимося, що у нас до чого, і потім вже ставимо один пилік. Згоден? Ох! Будемо рахувати, що це згода. Давай, відпускаємо, відпускаємо, жирабасік, відпускаємо тебе, молодець. Молодець. Розвертайся. Ми віримо, що в тобі є 10 плюс КГ. Розвертайся, стой, стій. Стій, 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 стій. Ні, ну так не піде. Треба на камеру уходити. Треба красиво, да? Давай отак от. Боком покажись, який ти здоровий. Тіля. Ви подивіться, який. Тіля іще буде рости. Прогоністий, бачите, тут буде набирати всередині. Тут буде всередині набирати. Ну що, відчуєш вільну воду? Боком підеш? Підеш боком. Давай, давай. Я знаю, що зараз як шкурне, забризкає. Давай, давай, давай. Ей, привіт. Привіт. Подивіться, красень. Ух. І це вже, друзі, рибка, якої дуже-дуже багатько на кунки. Дуже багато. Подивіться. Красень. Давай. Давай, все. Віддишався, виходь. Пока. До побачення. Зустрінемось в наступній серії. Буде вже за 20. Трішки вітерець піднявся, і у нас тільки но ми сіли з вами пообідати. І відразу поїхала паличка.